Нам дуже приємно, що ви приєдналися. Будемо говорити про військову підготовку 242-го центру підготовки підрозділів. Ока північ сухопутних військ. Вітаємо вас. Зродились ми великої години. З пожеж війни, і з полом я вогнів. Блекав нас біль по втраті України. Кормив нас гнів і злість на ворогів. Блекав нас біль. По втраті України кормив нас, гнів і злість на ворогів, І ось ми йдем у бою шиттєвому вільні міцні, зламні, мов Поплач Поплачне дав, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплачне дав, свободи ще нікому, а хто борець. То здобуває світ, не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам, у бою умирати як жити в путах, мовніми раби, солодше нам, у бою умирати як жити в путах, мовні раби, Доволі нам Руїни Сміє брат на брата й убі, І синьо жовтим прапором свободи З'єднаєм весь, великий нарець свій, І синьо жовтим прапором свободи З'єднаєм весь, великий нарець свій, тваринну штуру брала тут для усіх єдину наш гордий клич, народові несе, Вітчизні нібу. Загинув нам Україна на вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний до да? загину на Україна на вище понад все. <праць> Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий то наказ Україна Ну по Кавказ, Соборно, Украинская держава вільна і міцна. Віцтану по Кавказ Соборно.